Вітаю! Для вас на Лтаві у цій порі працюють Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску пожежа на Деївському сміттєзвалищі, Укртатнафті п'ятдесят років та фотофест у Кременчуці. Залишайтеся з нами. Обмеження руху великовантажного транспорту містом, пожежа на Деївському сміттєзвалищі, боротьба зі стихійною торгівлею, кременчужани скаржаться на сморід у повітрі та про те, як вберегтися від спеки. Усі питання сьогодні обговорили під час апаратної наради у міськвиконкомі. У зв'язку з підвищенням температури повітря впродовж минулого тижня зросла кількість звернень до лікарів кременчужан, страждаючих на гіпертонію. Елементарними порадами, як пережити спеку, поділився з присутніми начальник міського управління охорони здоров'я. Максим Середа також повідомив, що цієї суботи на території ринку Плеяда було знайдено шестирічного хлопчика. Карета швидкої допомоги доставила дитину до дитячої лікарні, де він наразі і знаходиться. Інформація про місце проживання та батьків дитини невідома. Купатися у водоймах Кременчука фахівці Держсанепідемслужби не радять.
Центральний пляж вода дуже забруднена. <clears throat> При допустимих показниках до десяти тисяч одиниць лактозопозитивної кишкової палички виявляється двісті сорок тисяч. Так само пляж воїнів-інтернаціоналістів, перевищення по лактозопозитивній кишковій паличці.
Начальник управління житлово-комунального господарства Іван Москалик повідомив, що цього тижня почнуть ремонтувати асфальтове покриття на мостовому переході через Дніпро. Бурхливе обговорення викликало і питання обмеження руху містом великовантажних фур.
От те, що зараз відбувається на мосту. Патрульної поліції чомусь немає.
Сказали, що фура на вимогу зупинитися не зупинилася, екіпаж провів її до кінця мосту, щоб не порушити правила дорожнього руху, бо зупинка стоянка на мосту заборонена.
Питання по мосту, по пропуску фур, я думаю, що треба окремо розглянути. Якщо необхідна наша допомога в чомусь.
Один вихід, на мою думку, це ставити вагові комплекси, щоб уже автодорожники наші, в них більше повноважень з цьому приводу, вони можуть е, виписати там немаленький штраф, якщо я не помиляюсь.
По двом питанням відпрацювати. Можливість встановлення цих комплексів, можливість використання для цих цілей, щоб воно співпадало з вашими відповідно нормативними документами, комплексів по осьового зважування. Якщо таке можливо, то ми ще можемо витратити там близько ста тисяч гривень, вісімдесят п'ять сто тисяч на один комплекс. Це по осьового зважування.
сімнадцятого липня близько чотирнадцятої години виникла пожежа на Деївському сміттєзвалищі.
Прибыло четыре автомобиля наших, были поднят личный состав, дополнительно всего э, работало больше тридцати человек. Сегодня в семь десять утра пожар полностью был ликвидирован.
Фахівці служби п'ятнадцять шістдесят три доповіли, що з п'ятниці значно зросла кількість скарг від мешканців міста на сморід у повітрі. Усі звернення були направлені до відділу екологічної безпеки. В результаті перевірок та інспектувань продукції, реалізованої з місць стихійної торгівлі, в Кременчуці вже виявлені кілька випадків лейкозу у молокопродуктах. Пілотний проект провадило в Україні і Міністерство юстиції, відповідно до якого зареєструвати шлюб можна буде за добу.
Реалізація буде таким чином, що орган місцевого самоврядування має визначити приміщення, де впродовж двадцяти чотирьох годин будуть прийматися заяви від тих, хто хоче укласти шлюб протягом двадцяти чотирьох годин. Така новація, якщо вона набуде, скажімо так, поширення, вона буде впроваджена з першого січня на всіх, на території всіх міст і районів України.
За сприяння народного депутата України Юрія Шаповалова місто отримало кошти з Фонду соціально-економічного розвитку на будівництво хоспісу та школи дитсадка.
У нас надійшли кошти завдяки народному депутату Юрію Шаповалову, кошти надійшли з фонду соціально-економічного розвитку. Півтора мільйона. Школа, садочок. По ній також отримані кошти з державного бюджету. Тобто для будівництва є весь ресурс необхідний. Є місцевий бюджет, є державний бюджет. Ми зараз з вами маємо ці кошти ефективно використати.
Укртатнафті п'ятдесят. Цієї п'ятниці одне з найбільших підприємств України святкувало свій ювілей. Саме у липні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року країна отримала перший бензин вітчизняного виробництва. На урочистостях, які проходили у Палаці культури «Нефтехімік», були присутні і наші журналісти.
Наразі «Укртатнафта», незважаючи на складну економічну ситуацію і фінансові труднощі, прагне системно реалізовувати програму модернізації виробництва з метою поліпшення екологічних і експлуатаційних характеристик продукції та кардинального зниження шкідливих викидів. І дійсно, протягом п'ятдесяти років існування підприємства зроблено вже багато, але керівництво не збирається зупинятися на досягнутому і навіть у такий важкий для країни час продовжує підвищувати рівень якості українського палива. Під час урочистого святкування, крім почесного нагородження передовиків виробництва, лунали теплі слова вітань та побажання досягати нових висот.
Сьогодні ПАТ «Укртатнафта» – один із флагманів вітчизняної нафтопереробної галузі. Його продукція відповідає вимогам державного та міжнародного стандартів, відзначається високими експлуатаційними та екологічними показниками, надійністю та якістю. Бажаю, щоб ту суму, яку трудівники отримують в гривні, таку ж суму вони б і отримували в євро, оскільки ми всі йдемо в Європу. Дякую.
Сьогодні ми святкуємо свято п'ятдесят років. Свято, яке, можливо, хтось говорить, що знижені темпи, зменшені обсяги переробки, хотілося б кращого. Але ми всі маємо усвідомлювати, що зараз є об'єктивна реальність. Є ситуація в країні, є Ситуація економічна, зокрема в місті.
Отже, розпочавши свою роботу півстоліття тому, Кременчуцький нафтопереробний завод продовжує славні трудові традиції, які були закладені ще на етапі проєктування та будівництва цього підприємства. Проходять роки, змінюються часи, приходять нові трудові зміни молодих працівників, але незмінними лишаються згуртованість та сила трудового колективу нафтопереробників, його прагнення до нових досягнень і перемог та особливе ставлення до свого рідного підприємства. Саме завдяки професіоналізму та відданості своїх працівників Кременчуцький нафтопереробний завод і сьогодні тримає марку та утримує лідерські позиції на паливному ринку України.
Сьогодні шістнадцять інспекторів Автозаводської та Крюківської районних адміністрацій склали залік на знання законодавчої бази щодо благоустрою міста. Фахівці складали протоколи про різні види адміністративних правопорушень.
На інспекторів відділу контролю за станом благоустрою райадміністрації покладається велика відповідальність щодо забезпечення чистоти і порядку в місті. Ці фахівці беруть участь у рейдах та перевірках територій та об'єктів благоустрою, здійснюють фото та відеофіксацію порушень, аналізують стан благоустрою та проводять профілактичну роботу щодо порушень законодавства в сфері благоустрою.
Співпрацюють як з поліцією міста, патрульно-постовою, з дільничними інспекторами. От, працюють з комунальним підприємством міста. Це і по знесенню аварійних дерев, це і по покосу карантинних рослин і трави в тому числі, це і прибирання стихійних сміттєзвалищ. Дуже багато у нас проблемних питань виникало по відсутності утримання підземних комунікацій.
У числі інспекторів відділів є як досвідчені працівники, так і без стажу роботи. Тому попередньо інспекторів навчали, а сьогодні перевірили їх знання законодавчої бази.
Більш досвідчені показують вміння та як заповнювати саме грамотно, заповнювати протокол. Молоді, молоді спеціалісти навчаються цьому, а зараз здають, ну, так би мовити, залік.
Інспектори райадміністрації повинні досконало знати закон України про благоустрій населених пунктів та правила благоустрою у місті Кременчуці. Залік у них приймали спеціалісти управління контролю за станом благоустрою міськвиконкому. Висновок іспиту наступний. Всі шістнадцять інспекторів законодавчі документи знають, протоколи складати вміють, всі можуть працювати самостійно.
Стати журналістом у Кременчуці реально. У Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського навчають не тільки інженерів, юристів та психологів. Для абітурієнтів є можливість отримати вищу освіту за напрямком журналістика. Детальніше знає наш Антон Воробйов.
Журналістика, психологія та правознавство – одні з найпопулярніших наразі спеціальностей. Для кафедри філології та видавничої справи Кременчуцького національного університету імені Остроградського навчати журналістиці не в новинку. Адже ця спеціальність була тут і раніше, вона поєднувала в собі три спеціалізації – видавнича справа і редагування, реклама та зв'язки з громадськістю та журналістика. Тож для міста ця справа не нова. Навчання проходить з двохтисячного року, поділилася з нами завідуюча кафедри філології та перекладу.
шестнадцать лет.
Мы готовим журналистские кадры. Несмотря на то, что это называлось издательское дело редактирования, но очень много людей работают именно в сфере журналистики, работают с текстами. Это могут быть фотокорреспонденты. Очень много ребят работает именно вот с фотоматериалами визуальными, да. А, а также они могут верстать, работать верстальщиками, макетировать. То есть вот так комплексно мы готовим.
Цього року для вступу необхідно, крім звичайного пакету документів, скласти творчий конкурс. Для цього потрібно написати невелике есе на вільну тему, аби приймальна комісія зрозуміла рівень знань та володіння мовою абітурієнта. А як саме проходить навчання журналістиці, нам розповіла випускниця цієї кафедри.
Во время обучения я научилась э, в первую очередь коммуникации. Хотя это м, не касается в первую очередь са- сам- самого издательского дела. Э, Вот Ксения Леонидовна нас с первого курса, с самого первого дня э, учила общению.
Також вона розказала нам, які дисципліни вона вивчала протягом чотирьох років.
Изучали т- как азы журналистики, э, так и в свою очередь, ну, вот предметы по специальности. Э, Верстка газеты, макетирование, дизайн. Это очень интересные, э, интересная работа с программами современными, на современном оборудовании. Много верстали, начиная от визиток. И вот у нас была как выпускная работа экзаменационная, мы делали газету, верстали.
Третій фотофест відбувся у Кременчуці днями. Кременчужан у вишиванках запросили до фотографування у сквері імені Олега Бабаєва. Як відпочивали городяни у новому європейському форматі Open Space в наступному матеріалі.
Open Space – це технологія відкритого простору. Як зазначив організатор фотофесту, лідер громадського руху «I Love Кременчук» Андрій Редькін, людей запросили просто відпочити та розвіятися, фотографувати та фотографуватися.
Мероприятие объединения. Мероприятие, когда люди могут прийти, э, те, которые фотографируют и которые любят фотографироваться, собраться возле любимого места отдыха кременчужан, возле нашего фонтана светомузыкального и пофотографироваться. Мы предложили людям приходить в вышиванках. Люди приходят, люди фотографируются, люди получают удовольствие, люди общаются друг с другом и отдыхают уже в новом европейском формате Open Space.
У Кременчуці прагнуть до європейських стандартів культурного відпочинку, не заорганізованого. У цей день в улюбленому сквері зібралися сотні кременчужан, і більшість з них об'єднані ідеєю патріотизму у національному вбранні.
Футболки для себе і жени ми купили на Закарпаття, в Черемшах. Нам повсякденно подобається ходити.
Вишиванки стараємося вдягати щодня, і чоловік, і я, і дитина. І маємо не одну вишиванку в своїй колекції домашній.
Чому вам це дуже подобається?
Так, це дуже подобається. Ми патріоти своєї держави.
Впродовж дня біля скверу проходив святковий ярмарок майстрів, де кожен охочий мав змогу придбати сувеніри, зроблені власноруч. Малеча малювала на асфальті та розважалася забавками. На обличчях малювали патріотичний фейс-арт, на руках вигадливі візерунки хною. Дівчатам робили стильні національні зачіски. І масово фотографували та фотографувалися.
Тобі подобається фотографуватися?
Да.
Чому?
Тому що тоді можуть показати по телебаченню або написати у газеті. Особливо мені подобається фотографуватися у віночку і у вишиванки.
До речі, деяких фотографів було складно відрізнити від фотомоделей.
Як на мене немає вишиванки, значить, я сьогодні фотограф.
Але ж на вас гарний віночок.
А частина имиджа получается. Для меня лучше все-таки быть все-таки фотографом. Почему? Потому что моделью, допустим, красивой улыбкой владеть, может, красивыми глазками. У нас много красивых очень девушек, женщин красивых. А фотограф – это более творческая работа, и она более притягивает поэтому.
Також кременчужан розважали дівочі танцювальні колективи. Отже, вишиванка, як хіт сезону, не тільки дарує красу і позитивні емоції, а ще й об'єднує сотні і тисячі людей, які щиро закохані у своє місто.
Кременчуцький «Кремінь» продовжує підготовку до старту чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. У черговому контрольному поєдинку проти футбольного клубу «Суми» підопічні Сергія Ященка здобули заслужену перемогу з рахунком два один. Тож у чотирьох передсезонних спарингах кременчужани жодного разу не поступилися. І цю серію можна подовжити, якщо вдало зіграти завтра з охтирським «Нафтовиком».
Матч відбувся у селищі Крутий Берег поблизу Полтави. Неймовірна спека, яка панує в Україні, не дозволила продемонструвати командам динамічний та швидкісний футбол. Але ж умови були рівними для обох суперників. І хоча сумчани більш активно розпочали поєдинок і навіть відкрили рахунок у зустрічі, надовго їх не вистачило. Після пропущеного голу, а це сталося на двадцять восьмій хвилині матчу, ігрова ініціатива перейшла до кременчужан. Найбільшу гостроту воротам Ф К Суми несли стандарти у виконанні підопічних Сергія Ященка. І один з них закінчився голом Владислава Піскуна. Наш півзахисник встиг першим на добивання і проштовхнув м'яч повз голкіпера та захисників команди суперників. Ще в першому таймі наші земляки мали чудову нагоду збільшити рахунок, але сумчан врятувала поперечина. А на початку другої половини двобою Артем Козлов красивим ударом з далекої відстані змусив капітулювати стража воріт Ф К Суми. Цей гол став єдиним після перерви і переможним для Кременя. Керманич кременчужан зазначив, що позитивний результат безумовно його потішив, але хотілося б, щоб команда менше пропускала. дев'ятнадцятого липня Кремінь знову у Полтаві зіграє товариський поєдинок зі ще одним представником першої ліги – охтирським нафтовиком «Укрнафта». Вірогідно, цей матч стане останнім перед офіційними двобоями чемпіонату, а стартуватиме Кремінь тридцятого липня грою проти одеської «Жемчужини».
На сьогодні в мене вся інформація. Погоду на завтра синоптики обіцяють хмарно, можливий дощ. Вночі температура повітря становитиме плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Вдалого вам робочого тижня та на все добре.